три D-моделювання в програмі SolidWorks. Корона з чистого золота. Як її зробити? Рушаємо. Зайду в дерево побудови, відкачу лінію, захвачу лінію відкату і повернусь до першого елементу. Спочатку вибрав базову площину Top Plane, на котрій створив ескіз. Ескіз у вигляді кола діаметром сто п'ятдесят. Закрию ескіз. Далі взяв команду поверхні, витягнути поверхню і витягнув на висоту. Чекай. Давайте додамо, де ти, моя суліко. Ага, два D. Який клац, розміри на висоту вісімдесят міліметрів. Добре, опустимося далі вниз. Ще одну операцію подивимось. Відсік сегмент. Давайте подивимося, як то воно відбулося. Взяв ескіз, зробив. Тут важливо, щоб ескіз був розімкнутий. Колом всередині розімкнув його. Побудував одну лінію, потім круговим масивом розніс її на шість сторін, на шість штук. А далі за допомогою команди, де воно поверхні, поверхні, відсікти поверхні, джук, відредагуємо, подивимося, як то так в нас вийшло. <clears throat> А вибрав перший елемент, котрий відсікає скетч, а другий елемент — це безпосередньо поверхня, яка була створена з попереднього ескізу. І галочка поставлена на зберегти вибране. Вибираю даний сегмент, і воно відсікає. Окей. Далі опускаюсь знову вниз. Відсік знову. Спочатку будував ескіз, ескіз із поверхні Right Plane. Взяв чук, сплайн і побудував за допомогою сплайну через три точки. Також погрався із, <clears throat> як вони називаються, забув. Так, чекайте, давайте на сплайн наведемо. Визвемо курсор і показати марк, маркери. Дай Бог, забув. Ну нічого. І погрався з маркерами, задав через вертикальність і горизонтальність задав, потім взяв розмір і також навів курсор на цей ромбік, дає можливість розміри. Розміри об'єднав, щоб при зміні одного змінявся другий, і також зробив це з нижньою точкою. Задав розмір до, до нижньої точки двадцять міліметрів, а центральну точку, верхні бокові точки прив'язав до середини даної висоти.
Закрив. Далі взяв команду Trim, відсікти поверхню. І також зберіг вибране. Зберіг нижню частину, верхня відсіклася. Задав ескіз як частина для відсічення, і нижня <clears throat> поверхню задав як та частина, яка буде зберігатись. Оп. Відсік. Далі опускаюсь вниз, зробив паттерном круговий масив, заходжу в елементи і вибираю паттерн. Да. Давайте відредагуємо, подивимося, як там це відбулося. Взяв вісь її центральну, і, по-перше, взяв <clears throat> вид, відобразив. Так, активував її, вона відобразилася. Взяв як вісь обертання, потім триста шістдесят градусів, рівномірний крок, задав шість, шість сегментів, вибрав тіло і задав тіло як поверхня. І далі закрити збереженням. А далі е, взяв шив <clears throat> всі поверхні, вибравши попередньо командою поверхні Trim діти, видав, придати товщину задав три міліметри, можна откоригувати всередину. Ок, бачимо жовтеньким, що воно всередину зайшло. І потім, потім, що я зробив, раз, де ти є, моє соліко, видавив таку бубишечку, як це я зробив. Я погрався так, чик-тук. Вибираємо, редагувати, взяв <clears throat> сплайн на поверхні, де в нас ескіз, сплайн, сплайн на поверхні, погрався. Давайте перпендикулярно подивимося. Також позадавав взаємозв'язки по вертикальності і, відповідно, точки задав нульові, щоб було по центру координат співпадало від нульової точки вертикально, і розмістив симетрично. Погрався, зробив і далі, далі видавив. Тоже цікава <clears throat> методика видавлення по той причині, що три де-модель, коли ви задавите, видавлюєте три де ескіз, потрібно їм задавати напрямок. Отже, напрямок, напрямок задав як дану лінію в ескізі, додав в три де ескізі, додав лінію осьову, в її сприйняв як напрямок, об'єднати два міліметри, видавили. Опу, два міліметри видавилось ескіз. Далі, що я зробив? Брк. А задав фасочку, щоб під час друку два міліметри не нависало і воно не потекло. Далі от також погрався в рапину, зробив ескіз. Ескіз, давайте його відредагуємо на площині. От вона площина, front plane. Зробив ескіз у вигляді І що там у вигляді, чого у вигляді? У вигляді надпису. От можна задати з клавіатури, ввів знак долару, <clears throat> задав йому шрифт чуть-чуть повише десять міліметрів. І також за допомогою даної точечки, зміщуючи його, розмістив посередині плюс-мінус. Закрив. Далі ж врапнув, взяв команду огорнути в елементи, огорнути перенос. Відредагую, дав товщину, тобто вибрав поверхню як <clears throat> сплайн поверхня, да, поверхня сплайна, перенос, товщину дав, вибрав грань в даному. Так, скетч, грань, куди і на яку товщину. Також вибрав видавлювання. Закриваємо. Оп, і нам створився знак долару. І далі круговим масивом елементи, масив, круговий масив, за допомогою задавши, давайте його також зайдемо в режим редагування, подивимося, як то відбувалося. Кромка вибрав, ага, вибрав не центральну, а вибрав кромку. Показав, що вздовж цього кола, як вибираємо кромку, автоматично підхватує осьову. І так, рівний шаг триста шістдесят шість елементів, також функції додав, функції як видавити фасочку і wrap. І далі геометричний масив додав, галочку і окей, зі згодженням. Відповідно, вийшла. Так, давайте сховаємо відповідно нашу о, вісь побудови допоміжну. І вийшла така корона з золота. Так, ще в, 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 в зовнішні види додав золото. І здається, це. Вийшла така корона. Практичне художнє моделювання в програмі з параметричними можливостями. Ставимо подобайки.